Привіт! Сьогодні вихідний і у нас гра сьогодні в монополію. Син не хоче зніматися, просто приєднається до нас пізніше, і по результатам гри я розкажу також пізніше. І нехай переможе найудачливіший.
Угу.
І це буду я.
Гей, це буде я. Е, дай мені.
Думаю, я.
Дай мені. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять.
А ні, я думаю, я тут стояв. Ні, стоп, дай я мені згадати, де я стою. Я думаю, що я стояв десь тут.
Що таке? Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ні, стояв на татовому, на перший гутелик, я пам'ятаю, да.
Перший куди? Окей.
Угу.
Раз, два, три, чотири, чотири.
сто п'ятдесят.
Ні. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість, сім.
п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, сто вісімдесят, сто вісімдесят п'ять.
Ні. Раз. Три.
Монополія закінчилась. Виграла сьогодні Сеня. Результатом один мільйон двісті дві тисячі.
Угу.
На другому, на другому місці найкращий татусь дев'ятсот вісімдесят сім тисяч. І на третьому місці дев'ятсот дванадцять тисяч Лук'ян.
Угу.
Тому вітаємо переможця. Переможець получає смаколик і два поцілунки від тата.
Угу.
За останнє місце, тобто синок, получає один смаколик і один поцілунок від тата. І один поцілунок від тата. Дякую, що були на нашому каналі. Гарного дня.
Угу.
Вітаємо переможця. І смаколик. Ням-ням.
Ням-ням-ням.